Урочисте різдвяне богослужіння відбулось в храмі Іоанна Богослова. До нашого шахтарського містечка завітав митрополит Павлоградський та Дніпропетровський Іриней, який і правив богослужіння. Візит владики до Тернівки став вже доброю традицією, і, за словами самого митрополита, він з радістю кожного разу приїздить до Тернівки.
Расстановки, потому что знаю, что здесь очень активный верующий народ, которые молятся, и это помогает и архипастырю в повседневных трудах. Самые наилучшие пожелания вам и Божье щедрое благословение, чтобы вы были здоровы, жизнерадостны, счастливы в новом году, а в праздники всегда радовались, благодарили Бога.
На святкову літургію зібралось чимало віруючих тернівчан. Серед них міський голова та народний депутат України Артур Мартовицький, який звернувся до тернівчан у ці святкові дні з побажанням.
Пусть все ваши молитвы будут услышаны, помогает Господь, помогает Матерь Божья, все святые, в надежде, что у нас в стране будет мир, будет радость в душе, будут все живы и здоровы.
Молилися прихожани в першу чергу про здоров'я рідних та близьких, про мир в країні та душі. Наприкінці літургії митрополит Іриней вручив грамоти волонтерам та активним прихожанам за участь у різних благодійних акціях та діяльності церкви. Орденом Української православної церкви Великого князя Володимира за видатні заслуги у підтримці діяльності православної церкви владика Іриней нагородив народного депутата України Артура Мартовицького. Для самого депутата нагородження стало несподіванкою. Він не очікував, що його праця на благо прихожан та простих людей буде так високо оцінена.
А мне очень приятно. И огромное всем спасибо, это наша общая награда.